Всім доброго дня. І перше, що хочу сказати вам, величезне дякую за те, що ви тут, на Харківщині, що кожен вас, з вас залишився, незважаючи на те, що ви на лінії фронту, кожен ви тут нікуди не поїхали. Це важливо. І насправді кожен раз, коли ми працюємо з Харківщиною чи згадуємо, ви для нас є прикладом. І десь захоплення, десь гордість, а іноді буває, коли тобі складно і ти стикаєшся з тою чи іншою ситуацією на Харківщині, ти розумієш, що у тебе, в принципі, нормально, у вас складно. Тому дякую вам за те, що ви є, і я впевнена в тому, що ми зробимо все, що було ще на краще. Повертаючись до євроінтеграції, я дякую пану Олександру за те, що він пере пересказав набір тих проєктів, які існують. Я не буду до них повертатися, я хочу звернути увагу на два. Інтеррег, який у нас заявлений, тому що він, до, він працює вдовго, він до двадцять сьомого року буде працювати, і ви кожен маєте можливість до них звернутися, податися, не шукаючи довгу історію, це до двадцять сьомого року програма. І ще одна, про яку поки що мало в Україні говорять, це Life Європа. Ми в Асоціації міст України постійно даємо цю інформацію у нас на сайті, в телеграм-каналі, ви можете дивитися. Я не буду зараз пере, пере, пересказувати, хто може податися або що, але насправді ви можете подаватися на програми і отримувати співфінансування для тієї чи іншої своєї діяльності. Але повертаючись до євроінтеграції, глобально, що це таке? Це не просто вступ до Європейського Союзу. Ми звикли, це вступ до Європейського Союзу. Ні, для нас з вами, для тих, хто працює в місцевому самоврядуванні, це ще зміна умов відносин всередині громад. Це, громад. Це не тільки про прозорість, це і про доступність, це і про легкість, і про деякі безкоштовні послуги або навпаки оплачені тим чи іншим суб'єктом. І це третя частина – це збереження людей сьогодні і підготовка до відновлення, відбудови громад завтра. Це те, що нам дає сьогодні євроінтеграція. І сьогодні хочу просто більш детально про роботу Асоціації міст розкаже Слобожан Олександр Володимирович, виконавчий директор, який буде говорити на наступній панелі. Я дуже коротко хочу сказати два моменти. Перше, що повинна зробити держава з тих питань, які сьогодні згадувалися. Говорили про Ukraine Facilities, говорили про мільярди коштів, які повинні йти до громад, але немає до сих пір механізму, як це буде робитися прозоро. До сих пір на державному рівні немає визначених критеріїв, кого будуть відбирати, кому, чиї проекти будуть, які проекти треба готувати. І Ukraine Facilities. Сьогодні згадували, що громади Харківщини найбільш беруть участь в ДРІМі, але насправді є ситуації і є громади, які не можуть працювати з комісіями, і вони не можуть зафіксувати свої руйнації. Тому на рівні законодавства, це до парламенту, треба все-таки врегулювати можливість для громад, для мешканців громад фіксувати факт руйнації навіть в тому випадку, коли немає можливості працювати комісіями, щоб люди не ризикували.
Що Асоціація міст сьогодні робить для харківських разом з харківськими громадами? І тут ми робимо це не тільки з громадами. Я хочу подякувати пану Синєгубову Олегу Васильовичу. Він зайнятий, але я вам дякую від Асоціації міст і від громад. Ми разом з вами, разом з Радою Європи вивозили діток і продовжуємо цей проект. Вивозимо діток відпочивати за кордон. І Комітет регіонів по всій Украї... по всій Європі знаходить ті міста, які приймають дітей з наших територій. І знову ж таки це робили не тільки Асоціація міст і місцеве самоврядування, але й обласна військова адміністрація. Крім того, ми знайшли допомогу французьких донорів, це теж євроінтеграція. Французькі донори надали автомобілі, і є громади в Харківській області, які отримали автомобілі від наших партнерів Лозівська, Куп'янська, Ізюмська. І це теж той шлях, який можна робити, але треба для цього робити це самим. На жаль, ніхто нічого нікому не дасть. І я зараз, можливо, не повинна була це казати, бо Асоціація міст України – це частинка вас, частинка громад. Але нам самим з вами і вам з нами треба робити все для того, щоб європейці могли нам допомогти. І що сьогодні ми для цього робимо? Є «Мости довіри», програма, яку, яку реалізовує Асоціація міст разом з ЮЛІДом. Ми знаходимо для вас партнерів за кордоном. Це ті, які потім чи гуманітаркою, чи досвідом, чи тими ж дітками, яких візьмуть на відпочинок, але це будуть ваші партнери. Робіть це, звертайтеся, користуйтеся цим механізмом, європейці нам в цьому допомагають. Ми оприлюднили в Берліні, голова Асоціації міст Віталій Кличко презентував в Берліні відкриту базу партнерства українських громад з європейськими. І ми, є домовленість уже на рівні Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України, що коли буде призначений міністр профільного міністерства, ми цю базу передамо до держави, але партнерства ці ми можемо з вами зараз проводити і реалізовувати. Більше того, ми цю базу партнерств зробили вже з ДРІМом, і там є зв'язок і тих проєктів, які ви готуєте, і є можливість доступу міжнародних партнерів побачити, що ви можете отримати, що ви можете, куди ви хочете отримати допомогу або інвесторів. Що важливо ще, що сьогодні потрібно робити, і ми робимо для вас, і для того, щоб проекти готувалися, створений муніципальний центр відновлення в Асоціації міст. Завдання муніципального центру відновлення – це допомагати громадам, саме громадам, готувати проекти, Готувати стратегії, готуватися до відбудови і оформлювати ті документи, які потрібні чи для отримання фінансування з бюджету державного, чи для того, щоб отримати підтримку того чи іншого проекту. Ви повинні готуватися самі, і для цього, ми розуміємо, вам потрібно не тільки співфінансування, кошти, але й люди, які це будуть робити. І людей цих треба навчити. Тому створили школу відновлення за підтримки донорів британських, і школа відновлення, яка буде вчити ваших працівників. І просимо вас, от, подавайте свої команди, вчіть людей, ми готові їх вчити, європейці за це навіть платять. Просто це, знову ж таки, та євроінтеграція, яка є базовою, яка працює.